З приводу знайомих, що практично всі мої знайомі і друзі, тим паче, переїхали кудись. Хтось там лишився, хто, є навіть знайомі, якісь, типу, поїхали в Росію, але по великому рахунку там не лишилося нікого. Ну, так, з ким би я отак спілкувався постійно. Ну, і я хочу сказати, що це такий злам з людьми, які підтримують те, що там відбувається, мені нема про що говорити. Для мене дуже боляче, коли людина не мислить. Да? Ну, тобто вона живе в, в контексті російської пропаганди, ну, типу, вірить телевізійним наративам і взагалі не дивиться на те, ну, на якісь тенденції, які навкруги неї. Тобто вона не аналізує своє життя, а вірить, вірить просто телевізору. І все. І це про критичне мислення і про інтелект, ну, як мені здається.
Коли ми з тобою вперше зустрілись, ти все ж таки розмовляв російською, це було до повномасштабного вторгнення задовго. І потім ти все ж таки вирішив говорити українською мовою. Як відбувався цей процес твій? Ти народився в російськомовному середовищі, ти жив в Луганську, навколо російська мова, і як вибудовувались твої стосунки з мовою?
І, по-перше, я не можу сказати, що я говорю тільки, прям тільки українською, тому що з мамою ми там, чи з сестрою ми продовжуємо говорити російською, хоча, ну, по-різному буває. Але якщо так взяти на загал, якщо там сто відсотків взяти використання мови, та десь вісімдесят відсотків я використовую українську зараз, десь двадцять відсотків російську. О, ну, тому що, якби, з кимось так ти вже почав це робити, ну, не, то, не, не можу сказати, що це...
А оце, оцей момент переходу на українську, чому, чому він відбувся в тебе, аргументація?
Ну, я вважаю, що взагалі, тобто ми повинні будувати свою ідентифікацію, і вона дійсно будується на мові. Скажімо так, не те, що прям все будується на мові, але якісь одна з фундаментальних речей – це є взагалі мова. І коли ти ідентифікуєш себе як українця, а говориш російською, ну, для, там, для людей, для чехів або для поляків, ну, взагалі дуже складно зрозуміти, чого ти українець, а говориш російською. І я розумію, що в, в русифікацію Е, взагалі Радянського Союзу і потім України вкладалися дуже великі кошти. Спочатку був великий бум в дев'яностих, там співали українською, все було локальне. Потім держава якось вирішила не опікуватися тим, ну, тими паростками, яких було дуже багато, так? І вона вирішила, що хай воно пливе, як пливе. І от ми взагалі, от ми і приплили туди, де ми зараз знаходимося по, по великому рахунку. Це якраз про те, що яка різниця, яка мова і так далі. Тобто, чисто з економічної точки зору ти вирішуєш, що тобі російська вигідніша, тому що в тебе ринок більший. Я вперше взагалі стикнувся в дитячій літературі з, з, проблем, з проблематикою мови взагалі і продажу локального продукту україномовного, так? Тому що ти, ну, тебе переможуть, тому що мільйон тиражів чи десять тисяч – це дуже велика різниця. Просто ми, коли занурюємося взагалі в ці в економічні питання, які постають з приводу мови, да, ми починаємо розуміти, що де тут причина, де наслідок, не зрозуміло. Тобто це закольцована така система, тому що російська, ну там, Москва-центр умовний, ну я маю на увазі, дуже довго був, да, і туди стикали, стікалися дуже, дуже багато професіоналів, кадрів, багато людей там лишалися і так далі, тому що там були гроші. І Москва продовжує не жаліти грошей на, на культуру. Тобто, тому більшість людей в культурі, <laughs> вони підтримують так звану спецоперацію, підтримують війну в Україні. І, і це не дивно, насправді, тому що вони просто пригодовані, і іноді, ну, для людей краще, типу, просто за- закрити очі на щось, але продовжувати заробляти стільки грошей. У нас держава якби не займалася проблемами культури, і вона продовжує це не робити. А, тобто бувають якісь піки, да, но по великому рахунку ми самі собі режисери в цьому сенсі.
Все ж таки ти виріс в місті, яке переважно російськомовне. Можеш згадати, як відбувалося нав'язування російськомовного продукту в російськомовному середовищі там в Україні?
Я Я не скажу, що це була якась конкре-, ну, що хтось конкретно просував. Повернемося трошки в історію. Е, я ніколи не знав, що в Луганську було п'ятдесят на п'ятдесят, тобто було п'ятдесят відсотків російськомовних, ну, умовно. Звичайно, ми, я верстав просто статтю для журналу, е, і там була е, така інформація, що от дідусь е, мого друга розказував про те, що, е, про те, що було п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків україномовних, п'ятдесят відсотків російськомовних. І це було в п'ятдесятих роках, після війни, ну, сорокові, п'ятдесяті. І коли я народився в Луганську в вісімдесят четвертому році, я не знаю, як було в вісімдесят четвертому, тому що я не пам'ятаю, але в дев'яностих роках не було в Луганську української мови. Так, були назви, яких було багато українських. У нас був там ресторан «Перлина», наприклад, да? Там, або, ну, їх було багато доволі на українською мовою. А взагалі, на загал, ми опікувалися українською мовою. О, в Луганську не було жодної української школи, був тільки ліцей, на якому було викладання українською мовою. В університетах у всіх було викладання російською мовою. І коли вперше стало питання, я як, як зараз пам'ятаю, я вчився в магістратурі, і викладачка з педагогіки прийшла і намагалася, ну, тому що зробили реформу, і всі повинні були перейти на, на українську. Вона намагалася перейти на українську і спитала нас, чи нам, нам це ок, але вона говорила такою жахливою азірівкою, що ми попросили її говорити російською мовою, продовжити викладати. Просто в тебе немає досвіду. Єдине, що вплинуло, ну, на моє покоління, це якісь там телеканали ай сі ті ві, один плюс один, да, один плюс один, тому що там були цікаві фільми, вони перекладалися українською, вони були на той момент актуальні, і було цікаво це дивитися. По великому рахунку більше контактів взагалі з українською там мовою чи якоюсь, типу, такою глибинною культурою, там, я, я не можу сказати, що було. Я в шістнадцять років вперше почув від молодої людини українську мову. Ну, тобто, може, я десь і стикався, але це були б якісь бабусі, ну, от які говорять українською, українською, так. А вперше я поїхав в Слов'яносербськ на змагання і почув в шістнадцять років, що там прям е, дівчата, хлопці, ну, там, ну, ми не то, що з ними там багато комунікували, просто ходиш по місту і дивишся, що люди розмовляють українською всі. І це було для мене дуже дивно. Ну, от. Тому що я по, по великому рахунку е, західніше вперше виїхав е, Зараз не, не скажу, курсі на другому я виїхав у Харків, а на четвертому курсі в перший раз поїхав в Київ. От весь мій досвід був. Я не виїжджав просто західніше. Та й все. Тому що, ну, там мама коріння в неї з Росії, і ми, ми їздили туди, але теж не глибоко, в Ростовську область. А батько з Крима, тому от, оце, в принципі, ми ніколи не їздили в Карпати. В Карпати я потрапив перший раз в дві тисячі одинадцятому чи дванадцятому році, вже зараз не згадаю. Перша моя поїздка на захід України була в Луцьк. <clears throat> Не була цікав, цікавий досвід. Так що я не можу сказати, що це якось нав'язувалося, що типу казали, що робіть так, а не робіть так. Це була якась така м- мовчазна якась така історія, тому що а ми просто не будемо розвивати і все. Ну. Єдина в Луганську була єдина газета українською мовою, де розмовляли українською в університеті, я вчився педагогічному. Це була, де навчалися викладачі української мови, і там дівчат, ну, там більше було дівчат, і вони всі розмовляли там українською, так. А так, по великому рахунку, так що якщо ти в місті живеш і не чуєш. Я, я, я не, не розумів мовна проблема, чого вона є. А потім, коли мені стали розказувати ті люди, які приїхали в Луганську україномовні, що це було дійсно дуже агресивне відношення, да, коли один мій знайомий перейшов просто принципово, ну, з тусовки хлопець перейшов на українську просто по фану. І скільки, він казав, ви не уявляєте, скільки агресії постійно до людини, яка розмовляє українською мовою. От. Зараз мені чогось здається, що люди, які, які колись ну, вони не прийняли російську ідентифікацію, а е, вони прийняли, що українська ідентифікація – це щось сільське. Їм потім переходити знов, сказати, що українська – це нормальна культура, вона повноцінна, мова повноцінна, що ми всі, ну, якби, нема чого стидатися. Їм дуже важко знов, знов це прийняти. Тому така історія. Ну, а коли тобі постійно оце, коротше, макають, що ти, ну, що ти поганий, тому що, типу, в тебе мова не елітарна, і ти повинен переходити, і це доволі жорстко, тому що якщо це нав'язується, ну окей, ти в побуті говориш українською, приходиш кудись е- В, в заклад, в школу, а тобі кажуть, що ти людина другого сорту. Ну, зараз я, типу, скористався такою маркером <laughs> е, там, епохи виборів дві тисячі четвертого про сорти. Так? Але, ну, нас, насправді ж так і було. Що це за мова в тебе? Говори нормальною російською. Я не, я вашої не розумію. Ну, щелепа не, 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 не тої структури. Тому... І коли нам, до речі, сказали, якраз болонську систему ввели, і нам сказали, що викладання в школі буде українською мовою. Ми були в шоці. Тому що, ну, це зараз я розумію, да, там у мене є практика, типу, є україномовні друзі і так далі. Я багато був на, на заході України, і взагалі зараз така тенденція. А коли ти, в тебе немає досвіду і немає кадрів, які могли б нормально це викладати, це дуже шокує насправді. Ну, і я розумію, що така ломка була б дуже сильна, тому що ти... Хоча, мені здається, що до всього звикаєш, нічого страшного не було, але це дуже шокувало тоді, там, в десятому класі десь. От.
Мгм.
Питання, знаєш, про нав'язувати, не нав'язувати, це дуже якесь таке філософське, да? Нав'язувати, нав'язувати що? Ну, просто... Да, треба вкладати реально в культуру гроші. Ну, тобто, якщо в тебе буде всі можливості, от зараз, якщо ми дивимося на тенденцію зі стендапом, з українським, да? От зараз почалась війна, блядь, вибух стендапу. Вибух просто. Як купа людей, хтось там, хтось з Закарпаття, в кого в різні діалекти, це все, це все цікаво, ти, ну, тобі цікаво дивитися, тобі не, не треба вмикати Comedy Club. Але коли ти дивишся навіть е, якісь ведучі, да, а мемчики радянські. А чого так? Так тому що тобі, ну, був якийсь режисер чи сценарист, який придумав сценарій, потім зняли фільм, і з нього роблять, і потім з нього е, смикають мемчики. Що ми всі про це знаємо, і е, ну, якщо ми будемо говорити, да, а це ж по великому рахунку е, те, що потім от, скріпляє цю конструкцію мовну, що тобі пожартувати нема як. Ну, добре, є там за двома зайцями і пропала грамота, вони там є, мемчики, два фільми, два. А де, ну, де контекст інший? Тут питання в цьому, питання в цьому. І тут питання не в тому, що те, те, за шкібари брали, типу макали в цю українську мову. Та не треба це. Просто якщо навкруги тебе це є, ти нікуди не можеш подітися. А це питання культури, і в тому числі мас-культури. Ти приїжджаєш в Івано-Франківськ, а там е, таксисти слухають шансон. Да, вони, да, вони там, типу, прям у всіх Е, там, дідусі в УПА служили, а тепер вони слухають шансон. І в них, якби, ну, питань в них не виникає внутрішніх, що типу, а може я не буду шансон слухати? Ну так дайте їм продукт, який вони будуть, ну, українською, який вони будуть слухати, і ну, якусь пацанську музику, але ну, українською, скажімо так. Я дійсно вважаю, що потрібні квоти. Це дуже важлива історія. Ми ні, ніколи не перейдемо. Ну, якщо не буде взагалі, якщо ми не будемо під, підтримувати своє. Ну, як ти можеш перемогти чисто з точки зору економічної? Казахстан вісім, чи скільки, вісім мільйонів, я можу помилятися, там, да? Росія сто п'ятдесят, Україна тридцять і Білорусь, там, скільки там, я не пам'ятаю, десять, дванадцять. І всі, і все це російськомовне середовище. І ти просто береш, друкуєш наклад, чи ти просто в будь-яку країну приїжджаєш і, ну, тобі перекладач не потрібен. Ну, тому що це, це вигідно. Тому що радянська влада вклала в це купу грошей, купу грошей. І це було, типу, планомірно, роками, десятиліттями. І вони постійно вкладали в це гроші. І нам в це... Тобто ти не зможеш це, цю машину перемогти, якщо ти не будеш в це вкладатися. Ну, поляки вже нормально, ну, тобто в них, в них купа грошей вкладається в культуру, в них купа книжок виходить, яких хочеш. У них є ілюстратори, дизайнери, художники, вони всім цим живуть. А в нас немає, не знаю, у Львові чи в Харкові музею сучасного мистецтва, до прикладу. Немає. А чого його немає?
Так і в Києві немає.
І в Києві, ну так ніде немає. Ну просто питання в тому, а потім, потім ми питаємо, так а чого, ну, а потім приходить Марат Гельман і розказує, що, блядь, южноруське іскусство у нас тут, розумієте? Ну, тут, тут все на поверхні. Ну, тобто, якщо будуть гроші в цій, е, ну, я читаю книжку про Вувку, да, про е, український кінематограф, який був майже весь знищений. Туди приходили люди талановиті, тому що в тому числі, тому що там були гроші. Ну, тобто вони не вимушені були доїдати останнє, чимось там займатися. Вони займалися тою справою, яку, яка була потрібна. І керували їй люди, не які, ну, хочеться просто пожити, ну, нагріти руки на тому мистецтві. От якраз зараз у нас ж новий скандал з Міністерством освіти. Зробили вони логотип. Нахер ви його зробили? Що ви хочете? Ну, ви просто поясніть, що ви, ну, для чого? Це якась стратегія.
Тому що, типу, візуально показати, от дивіться, ми, ми змінили, от, от подивіться. А структурно, що ви зробили? Ну, типу, на що ви міняєте те, що вже є нормальне? І логотипи, сайт, що вам все зробили. Ви да, далі продовжите робити якісь структурні зміни. Ну і те, те саме взагалі про, типу, про, ну, про все. Ну, тобто, хочеш ти поспівати російською, ну, ну, якби співай, але не тут. Ну, просто, може це, може це е, жорсткувато якось, е, але, тобто, я вважаю, що якщо ми не будемо підтримувати, то я, я вже казав про це, і про з, з борщу не можна дістати томат. От те саме. Тобто ти починаєш з, з російської мови, а потім приходить мужик з автоматом і каже, так ти ж російською розмовляєш, так, так ти ж не українець, правильно? І в його логіці, ну, по великому рахунку, ну, типу, каже, та я можу, ну так, а чого ти не розмовляєш? А потім, короче, Росія каже, так у вас немає культури, у вас взагалі нічого немає. А чого? Ну, а як це так, ну, стається? І просто, е, коли ми переможемо, коли, е, ну, коли буде, буде все налагоджено, коли, коли можна видавати якісь маленькі гроші на розвиток меншин. Ну, окей. Хай буде там в Києві одна російська школа. Потім же. Просто питання, питання в тому, що це, через це приходить агресія, і вони прикриваються. Ну, е, щоб метафорично сказати про цю е, ситуацію з російською культурою, ми бачимо, ну, зараз вони вже зламали Маріупольський театр, ну, типу, про, повністю його знищили, да? А то він був, ну, оте його остов цей, те, що лишилося, так, вони прикрили банерами, блядь, з Львом Толстим і Пушкіним. От, оце от є російська культура. Ну, тобто, так воно працює. Одна справа, ну, демократія і плюралізм, окей. Но коли це вже дійшло до війни, і ви розумієте, що через, ем, чи, через ці інструменти вони впливають, ну, нам треба задуматися, чого так сталося. І какая разница, на каком языке, ну, я вважаю, що, типу, ну, я ж кажу, я вважаю, вважаю, що в побуті, мені здається, що всім повинно бути, на якому, на якій ти мові говориш, там, на польській, російській.
Неважливо взагалі. Ну, татари, типу, вони ж громадяни України. Ну, і ніхто ж їх не каже, що, типу, а ну давай, ну-ка, переходь. Ну, та, та, документообіг, так. В Америці ніхто ж італійців не напрягає, що вони італійською, чи ірландців, що вони ірландською там розмовляють. Окей. Ну, розмовляйте як хочете. Розвивайте там внутрішньо все, що завгодно. Там українці, там університети відкривають, але просто документообіг повинен, ну, англійською, так? І коли цього багато, і ніхто на себе не перетягує простирадло і не каже, що типу наше головніше, ніж ваше. І коли ми пройдемо цю фазу, тоді можна буде повертатися і якби до розмови на ці питання.